The aid for Ukraine will be voted on sometime before the middle of February.
Допомога Україні має бути прийнята десь у середині лютого. Я точно не можу передбачити, який день це буде.
I can't predict which day that will be, but um, I want to say to those who hear my words that we have four hundred thirty-five members in the Congress of the United States in the House, where this aid is being held up right now, not the Senate, it's being held up in the House.
Але хочу сказати тим, хто мене почує, що у нас є чотириста тридцять п'ять членів Палати представників, де ця допомога поки перенеслась. Не в Сенаті, а в будинку представників. З цього числа чотириста тридцять п'ять, дев'яносто п'ять підтримують Україну. Це і республіканці, і демократи.
And of that number of four hundred thirty-five, ninety-five members are members of our Ukraine caucus.
Кожен голос пройшов двопалатну підтримку. Це гучна цифра у підтримці України, але є проблема, що є кілька людей, членів, хто затримує спікера у його можливості просунути законопроект.
They're both Republican and Democrat. Every vote we've had on Ukraine has passed with bipartisan support of between three hundred and three hundred thirty votes out of four hundred thirty-five.
Тож ми сподіваємось, що до середини лютого ми будемо чіткішими. Я сподіваюся, це пройде цього місяця, було б дуже позитивно. Але я також знаю, що ті люди, які хочуть затримки просування допомоги Україні, все, що вони хочуть зробити, це зупинити все, не тільки допомогу Україні.
That is a resounding number, uh, for assistance to Ukraine. The problem is there are a few people who, members, who are holding up the speaker in his ability to move a bill to the floor.
Але вони намагаються зупинити фінансування уряду США задля їх маленьких інтересів, щоб там не було.
So we hope by the middle of February to have more clarity.
Це набагато більше, аніж просто допомога Україні.
I hope it comes this month. Hold up in the House of Representatives is so dangerous to our country and to our interests.
Затримка у Палаті представників є дуже небезпечною для країни та для країн світу загалом.
Literally, it appears as though that those that oppose aid to Ukraine are actually empowering a tyrant like Putin, uh, the Iranian, uh, Hezbollah, Hamas, the Houthis, all of the organiz- the terrorist organizations around the world, uh, North Korea, where, uh, Russia has gone for armaments, that they're empowering the tyrannical leaders of these countries who treat their people as subjects and, as we learned in this film, even take people from the prisons and forcibly move.
Ті, хто ставить на паузу підтримку Україні, розширює можливості Путіна, Хамасу та інших терористичних організацій у світі, Північної Кореї, де Росія бере боєприпаси. Вони надають влади тиранам та країнам, які готують своїх людей як предмет, які навіть беруть людей із тюрем і змушують їх воювати без підготовки. Це дуже брутально та не по-людськи. Тож у Палаті представників вони мають рахувати свої голоси. Я сподіваюся, що вони ж таки дійдуть згоди.
It is a part of our defense bill. And I've been in Congress a long time.
Частково допомога Україні чотири мільярди – це частина нашого оборонного пакету.
I have never seen a defense bill go down.
І ще не було такого в історії, щоб саме голосування за оборонний пакет було провалено.
It is not in America's interest to look weak globally. And those people who believe that will let them vote no, but they'll be a small minority in the House of Representatives.
Глобально, це не інтерес Америки. І люди, які можуть в це вірити, це мізерна частина у Палаті представників.
Uh, right now, a lot of people talking about Uh... Russia owes Ukraine a great deal, and she will have to account for her actions in global tribunals.
Росія заборгувала Україні дуже багато, і вона має відповідати за свої дії на глобальних трибуналах.
And, uh,
У Росії немає друзів у плані повернення заморожених активів, навіть серед своїх людей.
Russia's not making any friends, uh, with these efforts, even among her own people.
Я бачу жінок, чиї чоловіки не повернулися додому, і якими сміливими треба бути, щоб виражати свою думку у Росії.
Uh, I see, uh, women whose husbands haven't come home. Uh, what bravery that takes in Russia for people to express their opinions and, um, uh, challenge Putin.
Я підтримую сильні дії на різних рівнях, викрадення українських дітей. Хто, хто б насмілився це зробити? Вони намагаються запрограмувати їх як російських дітей.
So, um, I, I do support strong action on many levels.
Це неможливо, те, що відбувається у цій ері.
War crimes related to the movement of over thirty thousand children from Ukraine to Russia.
Є активи, які можна негайно вилучити, але це займе часу.
Who would do that?
Це потребує зусиль та законодавчих змін, але вони обов'язково відбудуться.
Who would do that? And then try to program them as Russian children.